Привіт! В продажі у нас сьогодні Volkswagen Passat B вісім в седані в комплектації Highline. Має такий гарний колір Magnum Grey називається, на новій зимній гумі Pirelli. Автомобіль щойно пригнаний. Ми його забрали з хімчисточки та поліровки. Комплектація Highline має безключовий доступ. Шкіра Алькантара. Стан автомобіля наближений до ідеалу. Пробіг даного авто сто вісімдесят сім тисяч. Є підсвітки в картах, є адаптивна мод-підвіска. Ось так він гарно виглядає. Електроручник, нова зимня гума, адаптивна оптика, асис-, асистент рух по полосі, дистронік. Автомобіль був повністю обслужений дві тисячі назад. Стан керма. Тобто автомобіль наближений до ідеалу. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Всім гарного дня!